Вітаю! Сьогодні малюємо листівочку до Великодня. Нам знадобиться простий олівець, ластик, можливо, і щось кругленьке. Можна такий скотч взяти, можна такий. Посередині кладемо і обводимо. Якщо не дуже рівно виходить, нічого страшного, потім все будемо прикривати. Ми малюємо великодній віночок. Тут буде у нас яйце, наприклад. Можна два яйця намалювати, якщо дуже захочеться. Далі будуть якісь гілочки з листочками, квіточки. Ну, в принципі, далі я вже буду малювати одразу фарбою. Тільки яйце намалювала олівцем, щоб показати, де воно саме буде в нас яйце. Так, ну зафарбуємо одразу яйце, яким кольором вам більше подобається. Беру білу фарбу, червону і білого небагато хочу взяти. Об'єднуємо кольори. Не, мабуть, весь білий візьму, небагато тут. Так, водички. Добренько перемішали. Знов мені потрібна біла фарба, пензлик промила і зелена. Поєднуємо. Тепер малюємо гілочку. І далі прикладаємо пензлик і робимо листочки. І з цього боку. То ми прикладали ось таким чином, а тепер в зворотньому напрямку будемо прикладати. Ось так. Не дуже зручно мені. Можете поекспериментувати. Бачите, форма листочка трошечки відрізняється. Якщо дуже захочеться, можна підправити, наприклад. Тепер беру менший пензлик і хочу намалювати ще листочки, просто поставити де-не-де по віночку. Ось таким чином. Десь тут буде листочок, ось так. Назустріч ідуть вони. Ось тут, ось тут.
Ось так. Хай зустрічаються навпроти яйця. От з цього боку вони зустрічаються, листочки. Можна додати, якщо тут мало листочків у вас, з цього боку можна додати, якщо хочеться. Далі переходимо на малювання ватними паличками. Спочатку беремо жовту фарбу, ватну паличку. Можна трошки намочити паличку, можна додати до фарби водички, можна покласти на палітру, але я чистою жовтою буду малювати, тому на палітру я класти не хочу. Але обережно, щоб паличка не була дуже лохмата. Де в нас будуть квіточки, там і ставимо серединку. Ну, наприклад, біля листочка. Хай буде одна квіточка біля листочка, десь ось тут буде квіточка. Десь тут можна по центру намалювати квіточку. Ось так. Можна і тут квіточку намалювати. Тепер обираємо колір квіточки. Ну, в нас вже є рожевий колір. Чому б не взяти, намалювати рожеву квітку? Тому беремо рожевий колір і поставимо десь, будуть, навпроти яйця буде, наприклад, одна рожева квіточка буде, якісь різнокольорові будуть квіточки. Ось так навколо серединки ставимо відбитки. Де ще рожева в нас буде? Давайте тут зробимо. І ось тут десь. Так, рожеві квіточки намалювали. Тепер хочу зробити блакитних квіточок. Знов беремо білу фарбу, синю, небагато. Так, водички одразу. Ретельно перемішуємо. Так, все в одну купку збираємо. Ватну паличку і обираємо місце, де в нас буде блакитна квітка. А ще хочу жовту квітку намалювати. Чому б ні? От біля яєчка якраз можна намалювати жовту квіточку. Серединку зробити можна іншого кольору. Я зроблю білу. І одразу можна промалювати яєчко. Ще одну жовту квітку можна намалювати. І жовта квіточка буде у нас з рожевою серединкою тут. Ще один колір в мене є такий бусковий. Додаю до рожевої фарби і перемішуємо.
А тепер можна поставити цяточок навколо віночка, там, де ви вважаєте, не вистачає якогось кольору. Ну, наприклад, біля листочків тут якісь цяточки поставити кольорові. І зелених можна поставити ще зелених цяточок. Якщо не вистачає кольору, то можна поставити ще зелених, якби листочки домалювати, та, своєрідні. І трошечки підпрацюємо. Треба домалювати прожилки листочка. Візьмемо більш темний колір. Так, яєчко з одного боку теж можна домалювати, додати тіні. Ось так. І підписати можна. Зі світлим святом Великодня!